Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Багатьох українців цікавить запитання, а що буде далі? Багато моїх земляків з мого міста запитують мене, а що буде, знаючи мою здатність передбачити події? Відповім дуже просто. УКРАЇНУ доведуть до революції 1917 року. І дай Бог, щоб після революції 1917 року в Україні не було громадянської війни 1918-1920 років. Дай Бог. Ви скажете, я блефую, я хочу хайпанути, заробити переглядів, підписників. Ні. Я людина в віці. Хайпувати – це справа молодих. Але я історик і знаю, що історія повертається по колу. Буквально учора Верховна Рада прийняла закон про те, що журналістам потрібно заткнути рота, щоб вони не могли критикувати чиновників. За критику чиновників, за невидаляння коментарів під дописами про критику чиновників, суд тепер може покарати журналістів, штрафувати, закривати онлайн-ЗМІ. Що це? Це не тільки диктаторський закон. Це не тільки диктаторський закон. Вдумайтеся, цим законом депутати Верховної Ради дозволяють безкарно красти в Україні. Просто вже безкарно. Це остання межа. Подивіться, що робиться. На фронті браковані міни. Патрони старі. Кулемети розсипаються в руках бійців. Дронів немає. Бронежилети правильно прострілюються. Українські солдати носять бронежилети, які прострілюються. Просто прострілюються ворогом. Легко. Що це означає? А означає те, що корупція знищує Україну. Корупція. І цю корупцію Верховна Рада прикриває. Свідомо. Депутати ж не дурні, вони знають, до чого все йде. Йде до знищення України, йде до революції, йде до громадянської війни. Але вони свідомо йдуть на це все. Тому що правильно, вони накрали гроші і вони готові хоч зараз втікти за кордон. Потрібно все ж просто акуратно зробити під шумок. Під шумок Української революції 1917 року. Історія повертається. Пам'ятаєте, Україна 1917 рік. Влада тікає, на Україну заходять німецькі, австрійські війська, угорські війська, румунські війська заходять так в Чернівецьку область, на Буковину, Північну Бессарабію. Військові частини Західного фронту тікають з позицій, тікають додому, кидаючи зброю.
На місцях хаос, анархія, безлад, поліція тікає, влада тікає, погроми, так. Ніхто ж не знімав відео, не казав про погроми 1917 року. На Україні були масово погроми. Громили, грабували свої ж. Це все чекає нас, тому що історія повторюється. Тому що наївні патріоти, які воюють, бусифіковані хлопці, які воюють, бідняки, які воюють, не розуміють одного. Що вони не розуміють? Вони не розуміють, що доля України в їх руках. Якщо вони зрозуміють, розкриють очі, побачать не тільки в зовнішнього ворога, але й внутрішнього ворога, і будуть щось робити, то в Україні є шанс врятуватися. Якщо ми не бачимо внутрішнього ворога, який зсередини точить, як дерево, да, Україну. Якщо ми не побачимо, якщо ми його лишаємо безкарним, в Україні шансів вижити, врятуватися немає. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую. До нової зустрічі.